Сідай, сідай на, на ручки хочеш? Почекай, зараз візьму. Пройдемося трошки. Пішли, дай.
Трохи недавно, коли ще була там, ще була не розчесана, що коли ще там стояла іграшечка п'ять, е, і тоді в школу, то тоді я це забула, що хотіла сказати.
Ганнуся одягнула Аріночкин рюкзачок. Арінка, ти куди?
Поки ти там мене спитала.
Як Ганнуся, як Аріночка з рюкзачком. І Ганнуся теж, вона мусить брати собі рюкзачок.
Таким самим, як в мене.
Да, з тої самої серії навіть вийшло, да? Вона знайшла собі такий зручний, крутий рюкзак. Наша маленька Ганнуся їде такою принцесою. Арінка, розкажи ще щось нам. Тобі бажаємо гарного дня, Аріночка. Пока.
Це я, я після уроків йду додому, да?
Давай Аріночці пока-пока. Ганусь, давай Аріночці пока-пока.
Пока. Мам, я після уроків йду додому зразу.
Ще, можеш ще раз пока-пока? Думаю, да. Дай пока-пока.
Пока. Пока-пока. Ганусь, пока.
Не в гуморі, да, сьогодні наша Ганусь? Давай мені пока-пока, Арінусь. А цьом? М, Моє сонечко, гарного дня тобі. М. Добрий день. Ганусь? Мама зніме відео, як Ганнуся їсть вітамінки.
Мама, ні.
Не знімати відео? А чому? Ти не хочеш? Тебе немає настрою? Я хочу зняти відео, як принцеса їсть яблучка.
Ні.
Можна?
Ні.
А моргнеш мені, доць? А скажи слово яблучко. А скажи слово молоко. Ганусь, а скажи слово яблуко. А скажи. А скажи слово яблучко. Скажеш? Ні. Ганнуся з портфеликом таким. Така закрута, що просто ай-на-на. Де твій транспорт, Ганусь? Будеш знімати?
Ой, мама.